Одеса. Ми перебуваємо в адміністративному суді апеляційному Одеської області. Поряд зі мною активісти Херсонського майдану, наші давні друзі, наші давні знайомі. Рима, я хочу представити Одеській територіальній громаді. Приїхала сюди боротися за правду і право. Я думаю, що вона скаже декілька слів, що це за судова справа, чому вона відбувається саме сьогодні і які її прогнози щодо її розгляду.
Ну, ми сподіваємося, що вона саме зараз відбудеться. Можливо, це наші судді проходимо, проходять у залу засідань. Ми приїхали підтримати рішення Херсонського суду щодо призупинення необґрунтованого підвищення тарифів на проїзд в маршрутках у п'ять гривень. Подали зараз апеляцію в Одеський суд, і херсонська делегація приїхала підтримати це засідання і показати думку херсонців, що просимо бути на стороні закону.
Ми з свого боку гарантуємо, що як громадськість Одеси ми забезпечимо громадський контроль за правосудністю прийнятого рішення.
Таким чином ви тиснете на суд, так?
Ні, ми говоримо про свої громадські
Давайте.
Я трактую Конституцию Украины для вас, для судей, повторяю. тридцать четвёртая статья Конституции позволяет мне проводить сбор, сбор информации открытой. Это открытое судебное заседание. Спасибо, все.
Не надо кричать.
Вы
Давайте, давайте спокойно, да. Давайте.
Ну, для чого?
Так, судове засідання оголошується відкритим. Одеським апеляційним адміністративним судом розглядається апеляційна скарга виконавчого комітету Херсонської міської ради на ухвалу Херсонського міського суду Херсонської області від п'ятнадцятого.
Скажіть, будь ласка, от ви оператор, скажіть, будь ласка, а для кого цивіль... е, кодекс адміністративного судочинства, який визначає порядок, який повинен відбуватися в судовому засіданні? Скажіть, для кого? От ви закон для...
Я не знаю, возможно, для вас, возможно, для Кивалова, возможно, еще для кого-то.
Ні, ви написали закон
Для меня написали Конституцию Украины. Я живу в соответствии с ее пунктами.
тобто Ви вирішили гол, на голос взяти?
Є принципи судової системи, відкритість та гласність.
Ніхто не заперечує проти
Послухайте, ми кажемо про інше, ви почуйте хоч одне слово.
Порядок є.
Який е, е, кодекс адміністративного судочинства визначає певний порядок судового засідання. Якщо ви хочете його самі встановити, ну давайте встановлюйте. Я к тому і кажу, що є певний порядок. Ніхто вам не забороняє не знімати нічого, але є певний порядок.
Я...
Тобто для того, щоб провести зйомку, повинні сторони оголосити клопотання, ми його вирішимо.
Ні, ні,
Які це...
Я не є стороною по справі, я вільний слухач.
Ну, Ну давайте кричати. Та вільний слухач зовсім інш, по-іншому веде себе.
Надайте, Надайте норму закону, за якою ми повинні подати клопотання.
Вільний слухач.
Назвіть норму закону, ми зараз перевіримо.
Інші вільний слухач ну, давайте всі кажіть.
Норма закону, закон і стаття, яка регламентує клопотання.
Може нам вийти?
Ні, ви надайте, будь ласка, норму закону.
Я вам нічого надавати не буду.
Ну,
ви читайте законодавство. Ви просите...
Називайте, яка норма закону.
Так, на ухвалу Херсонського міського суду Херсонської області від п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року у справі по, за адміністративним позовом Одарченка Юрія Віталійовича до виконкому Херсонської міської ради про визнання рішення незаконним та його скасування. У судове засідання з'явилося, будь ласка, починаючи з апелянта, хто апелянт?
Представник виконавчого комітету Херсонської міської ради Гордієв Сергій Геннадійович, дію на підставі довіреності, адреса міста Херсон, проспект Ушакова, тридцять сім.
Так, особу встановлено. Що ви даєте?
Я надаю довіреність, а також службове посвідчення, оригінал та копію довіреності.
Посвідчення серії А номер чотириста вісімдесят дев'ять на ім'я Гордеєва Сергія Геннадійовича, головний спеціаліст сектору претензійно-судової роботи юридичного відділу. Діє на підставі довіреності, довіреності від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер дев'ять п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять дроб двадцять один. Дійсна до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Копія залучається до матеріалів справи. Оригінал та посвідчення повертаються. Сідайте, будь ласка, також з'явився хто ще представник.
Представник Одарченка Юрія Віталійовича.
Особу встановлено. Хто?
Представник Одарченка Юрія Віталійовича надав суду посвідчення помічника консультанта народного депутата Одарченка та довіреність нотаріальне посвідчення.
І прізвище ім'я та по батькові, будь ласка.
Ільченко Дмитро Олегович.
Особу встановлено на підставі посвідчення номер чотириста п'ятдесят сім дроб сімнадцять на ім'я Ільченка Дмитра Олеговича, який є помічником, консультантом та громад... на громадських засадах народного депутата України Одарченка. Діє на підставі довіреності від дві тисячі чотирнадцятого року, листопада місяця, восьмого листопада. Дійсна, дійсна протягом
Трьох років.
Дійсно протягом трьох років, до восьмого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Копія залучається до матеріалів справи, оригінал довіреності та посвідчення повертаються. Сідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суддів в складі головуючого Лук'янчук, суддів Градовської, Турецької, при секретарі Діденка. Представник апелянта. Відводи є складу суду?
Немає, ваша честь.
У представника позивача.
Немає, ваша честь.
На вашу адресу направлялася інформація про права та обов'язки. Отримали права? Зрозумілі?
Ваша честь, тут є в цьому є проблема. Справа в тому, що на нашу адресу не надходило жодних документів від суду. Більш того, про час і місце цього засідання я дізнався з офіційного веб-сайту «Судова влада». Тому ну, ми не отримували ані копії апеляційної скарги, ані ухвали про відкриття провадження. Більш того, не мали можливості скористатися своїм правом на Подання письмових заперечень, у тому ч- так, тому ми не отримували.
Тому ви не отримали, тому просите.
Більш того, ваша честь, мій довіритель Одарченко Юрій Віталійович є народним депутатом України, на даний час перебуває на сесії Верховної Ради України, яка е, триває до, перепрошую, яка триває до двадцять четвертого березня. Е, Значить, і він, ну, якби отримав своєчасно документи, він би подав би в суд клопотання з проханням щодо його особистої участі в судовому засіданні, оскільки він вважає, що е, має, ну, він бажає особисто представляти свою позицію. У зв'язку із цим, е, враховуючи, що присутність народного депутата за законом про статус народного депутата України на Верховній Раді України є обов'язковою, а також враховуючи, що не було отримано жодних документів від суду, е, мій довіритель уповноважив мене просити суд відкласти засідання не раніше, ніж на двадцять сьоме березня, з тим, щоб він зміг, по-перше, написати заперечення, по-друге, взяти участь в судовому засіданні.
На вашу адресу направлялося сьомого третього дві тисячі сімнадцятого року за адресою, вказаною в позові, місто Херсон, вулиця Соборна, вісім, квартира двадцять п'ять, ухвала про відкриття провадження з копією апеляційної скарги.
Нічого не надходило, ваша честь, це офіс, де я знаходжуся, жодних документів не
За
А, ну, не повернулася ще, да?
надходило.
відомості щодо отримання вами на теперішній час у суда немає.
Я знаходжусь в цьому офісі, ваша честь, тому на даний час нічого не надходило.
Нічого не надходило, да? Угу. Да, да. Давай думай. Думай. Представник, е, ви представник відповідача, ваша думка з приводу клопотання заявленого на розсуд суду?
Ваша честь, на розсуд суду. Так, ваша честь.
До якого числа зайняті?
А, пленарні засідання у Верховній Раді до двадцять четвертого включно.
Послухайте, ну він має право, можливість і приймати участь через представника.
У нас це
Ваша честь.
Розумієте?
процесуальна ухвала, тут є сроки її
Ви
Ваша честь.
розгляду.
пов'язуєте нас з певними сроками.
Ваша честь. Ну, врах...
Сьогодні п'ятнадцяте, двадцять дев'яте, це ми розглядаємо справу по се-, по
Да.
Ваша честь.
середам.
Я, ну, двадцять дев'яте, як на мене, достатньо близька дата. Більш того, представник апелянта не заперечує проти перенесення, тобто права нічиї не порушуються. Тим більше, що ваша честь, ну, це, як ви правильно зазначили, це процесуальна ухвала, тобто на даний час
А потім ви будете с-, писати скарги, що...
ми точно не будемо, ми ж...
Та ну послухайте, ну що?
Ні, ваша честь, я е, за практикою нинішньої В Р П, якщо особа сама просила перенести розгляд, то вона не може подати скаргу будь-яку. Тобто я сам прошу перенести розгляд і, відповідно, жодних скарг не може бути.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити клопотання е, представника е, позивача, е, відкласти слу- е, слухання, оголосити перерву, е, надати час для ознайомлення та вручити копію апеляційної скарги з ухвалою про відкриття провадження на двадцять дев'яте нуль третє дві тисячі сімнадцятий рік на п'ятнадцяту годину.
Дякую, ваша честь.
Да, да.